Слава Україні! Я тільки що розказував про те, що е, чим довше Росія тисне на Крим, то краще для нас і гірше для Росії. Бо телебачення показує ті самі новини для Росії, що і для Крима, а ці новини носять пропагандистський характер і вони не відповідають тому, що що відбувається насправді в Криму. Друга причина е, дуже важлива. <coughs> Основний контингент людей, які сьогодні борються за так звану незалежність Крима, це росіяни. Вони приїжджають в Росію, з Росії, вони вдягнуті в козаків, в кузнечиків, в кого завгодно, їх дуже багато, <coughs> вони піднімають бучу і виступають за відокремлення, але в цей же час ті люди від місцевого населення, які приєднуються до цього, сприймаються росіянами як другорядні люди, вони їх лають, вони їх вважають такими, що неправильно діють, і таким чином виникає конфлікт. Я знаю про один цікавий випадок, який є характерним. Випадок такий. Місцеві жителі радо зустріли російських туристів політичного характеру, поселили їх у себе вдома. І ці люди пожили день-другий, потім пограбували квартиру, з'їли всю їжу, яку можливо, і тепер вони їх не можуть вигнати. Звернутися до міліції вони теж не можуть, бо бояться, і вони продовжують годувати їх і годувати. Думаю, це відбувається в багатьох родинах в Криму. Тож, що довше триває конфлікт, то більше ненависть кримців до росіян. Думаю, що Путін зробив неймовірну помилку, він підірвав віру е, Криму в російську армію, в російських визволителів і в самого Путіна.